Представляємо вашій увазі Аргентум Стар. Матрац Аргентум Стар відрізняється вдалою комбінацією наповнювачів, різних за своєю жорсткістю та доповнених складною перфорацією. Аргентум Стар складається з двох типів пінополіуретану: 10 см жорсткого пінополіуретану HiFoam Bio та 8 см високоеластичного пінополіуретану HiFoam Bio. На відміну від пінополіуретану жорсткого типу, який має рівномірну структуру комірок, високоеластичний пінополіуретан уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. Марки пінополіуретану вироблені за технологією HiFoam Bio. Це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Ігрекоподібні канали з двох сторін матрацу забезпечують додаткову пружність та максимальну внутрішню вентиляцію. Чохол з високоякісної тканини з натурального в'язаного жакарду з додаванням волокон срібла дуже комфортний та витривалий до будь-яких навантажень упродовж багатьох років. Висота 20 см, рекомендована вага 120 кг.